Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Це відео буде цікаве тим, кого зацікавила новинка 14-го каталогу, неймовірний глянцевий блиск для губ The ONE з охолоджувальним ефектом і ефектом об'єму. Ми маємо 5 прозорих лімітованих відтінків. Зручний досить аплікатор.
44924 Ньют, 44925 Півонія, 44926 Троянда, 44927 Фуксія, 44928 Вишня. Блиск має дуже інтенсивну дію, у мене після 5 нанесень навіть ніс почервонів.
Зараз ви бачите мої уста після того, як я послідовно нанесла всі 5 відтінків нового неймовірного глянцевого блиску з ефектом охолодження і ефектом об'єму. Я відчуваю на вустах деякий холодок, відмічаю покращення кольору уст, поліпшення об'єму я можу розцінити як наповнення вуст. Блиск надзвичайно стійкий, я наносила його і на ніч, і на ранок він виглядав точно так же, як я його нанесла на ніч. Тобто він не всмоктується в уста, він робить плівку і таким чином доглядає за шкірою губ. Блиск має деяку липкість. Блиск виготовлений в Індії і має строк придатності до 07.26. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо у вас є досвід використання, будь ласка, поділіться вашим досвідом. Всім дякую за перегляд. Особисто для себе я обрала колір 44928 вишня. Поділіться, який колір приглянувся вам. Хочу зосередити вашу увагу на тому, що блиск має досить сильний аромат і, можливо, комусь він буде нагадувати аромат охолоджуючих.